Всім привіт! Версія «Норм чи стрьом» Снятинського ліцею «Інтелект». Директорка та учнівське самоврядування. Ну що ж, поїхали. Е, Норм чи стрьом вважати, що дзвінок для вчителя?
Норм.
Одягати шкільну форму у п'ятницю.
Стрьом.
Просити учнів посидіти тихо, а потім чути їхні крики на першому поверсі.
Норм.
Використовувати жарти як з боку учня, так і вчителя на уроці.
Норм.
Запізнюватися на уроки.
Стрьом.
Скасувати домашнє завдання назавжди, щоб діти мали більше часу на відпочинок.
Стрьом. Куда? Ні.
Їсти під час уроку.
Стрьом.
Списати контрольно, потім зізнатись у всьому вчителю.
Норм.
Це нормально.
Забути ім'я учня або назвати його чужим іменем.
Стрьом.
Стрьом, норм.
Е, прогулювати е, вчителю уроки разом з учнями.
Норм.
Стрьом.
Не виконувати домашнє завдання.
Стрьом.
Норм.
Дивитися вчителю тридцять хвилин у вікно на контрольній роботі, якщо учні не можуть впоратись із завданням.
Норм.
Норм.
Знімати тік-ток з учнями.
Норм.
Ображатися на учнів вчителів.
Стрьом.
Е, Залишати учнів після уроків.
Стрьом.
Приходити на другий урок.
Стрьом.
Норм.
Е, Бути з вчителем на одній хвилі.
Норм.
Норм. Супер.
Сумувати за шкільним життям на канікулах.
Норм.
І найболючіше питання – забирати телефони у ліцеїстів.
Норм.